Alles wäre bien. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього літа Божого. Сьогодні для кожного українця велике свято. Таких свят в українців є чотири. Це літнє свято. Називається вона літнє сонцестояння. В цей день, якщо хто хоче побачити, як виглядає українське щастя, він повинен відмітити положення на небосхилі сузір'я Великий Віз і сузір'я Малий Віз по відношенню до бігуна. Ну, бігун, та я не буду роз'яснювати всім, я просто знаю, що хто українець, той знає, що таке бігун і що таке Великий Віз. І якщо ви будете протягом року спостерігати розміщення великого і малого воза по відношенню до бігуна, то ви зрозумієте, що таке українське щастя. От. Сьогодні треба палити свічку, бути в хорошому настрої і відмічати. В цей день відбувалися дуже великі події, от, кожного разу. І українці ці події святкують і відмічають, не дивлячись ні на що. От. Таким чином, вітаю всіх українців із великим святом. Сьогодні найбільший день року. Alles wäre bien.